Командувач внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України генерал-лейтенант Сергій Анатолійович Яровий. Дозвольте до вас звернутися. Солдат внутрішніх військ, уволен в запас, призова 1,96. Проживаю в селі Підвисокі, вулиця Довженка, 22, Снятинського району Івано-Франківської області. Товариш генерал-лейтенант, я не один рік добиваюся своєї цілі, але мені ціль мою перешкоджають. У 2004 році з цього господарства виходило на пасовисько корова, бик, кобила й лоші. І були свині у сараї. Товариш генерал-лейтенант, мені у 2004 році в кафе «Візит магазин» мене вгостив двоюрідний брат бувшої жінки повії таким гостинцем, що від якого мені поїхала криша, я попав у психлікарню. Але, на жаль, він того не пив. Доводжу вас до відома, що я звертався неодноразово до генерального прокурора, до пана президента Віктора Януковича, Служби безпеки України, голови Хорошковського Валерія, і просив всіх прийняти міри впливу і не довести мене до злочину. Я в цьому році просив у вас, писав письмову заяву і просив захисту. Ви дали мені відповідь, але район, місця нічого не роблять. Тому я вирішив зараз зняти на відеокамеру себе і своє господарство, як я проживаю, і вже розказати в відеозаписі всі свої проблеми. Товариш генерал-лейтенант, я просив президента і генерального прокурора прийняти міри впливу. Перше, голову сільської ради Юрійчуком Дмитром Івановичем, який не один рік робить мене несвідомим. На жаль, ніхто не прийняв міри. Товариш генерал-лейтенант, я просив прийняти міри Снятинську міліцію. У 2009 році мене завели 6 січня до начальника міліції Снятинської, до підполковника Федюка, який учинив надо мною фізичну розправу. Взяв своїми руками за мою шию через светр і бив моє тіло до стіни. Коли я йому сказав, що я буду звертатися до тодішнього міністра внутрішніх справ Луценка, старшого лейтенанта Луценка Юрія Віталійовича, то він мені відповів, що йому по на три буфі Луценку, хоч у Москву звертайся. Товариш генерал-лейтенант, я відкрито говорю працівникам міліції, що мені по Федюк, що він у Бозі робив, і він говорив, що мене знають. На нього ще член дрочили, як на мене в Кривім Розі ще не зшили. І мене в Кривім Розі не вчили прощати, мене в Кривім Розі навчили убивати. Товариш генерал-лейтенант, у 2009 році, місяць лютий, до моєго господарства вночі прийшли два незнайомі у літній кухні. Чинили зі мною розбійний напад.
З одного ж два були. Одного я мав шанс вбити, але пошкодував. Я звертався до Снятинську міліцію того ж вечора, о 23-й годині. Годину їхали працівники Снятинської міліції. Прибувши в моє господарство, вони задали мені несвідомі запитання, в яких ти військах служив? А чому задали? Я відповідаю, я їм відповів, в Кривім Розі, він 8 їх охороняв. І це все зв'язано. Це начальник Підвисоцького ПВО підродження Хмельницького Івана Васильовича, син Василь Іванович, цим завідав. Він підозрюваний перший. І я прошу вас, як свого командира, якому я підчинявся, мене захистити. Довожу вас до відома, що якщо ви не приймете міри до 10 днів з моменту одержання цього диску, я розумію, що закон говорить звернення громадян України, я доводжу вас до відома, що закон говорить, якщо суспільство доводить тебе до злочину, то ти не несеш відповідальність, несе той, хто довів. Я уточнюю, несе суспільство. Товариш генерал-лейтенант, одного разу в жовтні 2008 року в моє господарство зайшов бувшої жінки батько, який вчинив наді мною розбійний напад. Він на мені пірвав штани. У нього була ціль мене спіймати нижче пояса. Но, на жаль, я се наклонив. Я міг його вбити, но я пошкодував. Довожу вас повторно до відома. Я, як людина, яка поклала ціль, я до неї йду, не зважаю на перешкоди. І якщо прийдеться, я до своєї цілі буду йти по трупах, товариш генерал-лейтенант. Сьогоднішнього дня я категорично відмовляюся від несвідомого снятинського правосуддя. Проти мене була відкрита кримінальна справа, і мене суд зробив снятинський прокурор несвідомого. Доводжу вас до відома. І якщо були слухи, що внутрішні війська хотіли взяти владу в руки, на жаль, не взяли, а я вірю, що візьмуть, то якщо би признали смертну казнь, то я того суддю і того прокурора, який мене зробив несвідомим, я готовий на людях його вбити, як людина, якій честь миліша за життя. Так повторююся, з сьогоднішнього дня я категорично відмовляюся від снятинського правосуддя, несвідомого, наголошую. Якщо ви не відреагуєте на моє звернення, відеозвернення, я прошу вас надіслати в моє господарство виїзний караул судебно-слідчої роти разом з прокурором. Товариш генерал-лейтенант, так як я добивався своєї цілі, я приїжджав не один раз у районний центр. Я був у Генеральній прокуратурі в місті Києві неодноразово. Особисто був на прийомі прокурорші. Мене довели за 30 гривень. Я не сплатив за електроенергію.
Мене відключили за 30 гривень заборгованості, а я, може, і 300 проїхав гривень. І без попередження прийшли працівники Снятинського РЕСу і мені відключили. І вже рік пройшов. Я в тому році зачав, оце, що ви бачите, що знімає відеокамера, це всі я робив своїми руками. Це все фарбував і бив шубу своїми руками. Докази, що в мене було у 2004 році кобила, я газдував, є віз. Є люди в селі свідки. Товариш генерал-лейтенант, я ще раз раз прошу, не будьте байдужими до мого звернення, бо я розпочинав цю справу, щоб я не зупиняв, не думав, коли я розпочинав, я не думав зупинятися, товариш генерал-лейтенант. Я, як людина, якій честь миліше життя, і вже другий як солдат внутрішніх військ, я маю право прийняти міри, моя честь має міри впливу, якщо не приймає суспільство. І прошу не довести мене до того, щоб я не звертався в Москву до президента і водночасно до командувача внутрішніх військ Москви. Товариш генерал-лейтенант, зараз я буду знімати, як у мене на вулиці. Моє господарство. Здорово. Здорово. Мирослав, направо, наліво, це, пройдеш. Я прийду так на дорогу, так збоку. Піди в той бік, по дорозі. Все. Не бійся, це все буде грати. О, товариш генерал-лейтенант, це так в мене з вулиці виглядає моє господарство. А тут сусіди проживають. Сімейні, на жаль.
Номер будинку 22, Довженка 22. Вулиця. Впав, так? Чекай. Давай, вулиця. Товариш генерал-лейтенант, оце, що я знімав, як мене на вулиці, це все я придумав. Цю огорожу дизайн я сам видумав з голови. Чомусь мене, не знаю, робить снятинське правосуддя несвідомим, але я відкрито говорю, що несвідомі говорять, що я несвідомий, а свідомі говорять, що я свідомий. Так я сьогодні звертаюся до свідомого правосуддя і прошу відреагувати на моє звернення. І я повторююся. Прошу вас надати моє господарство виїзний караул судебно-слідчої роти разом з прокурором. Бажано з 11-ї роти, з 21-ї, 11 я служив, Кривий Ріг, охороняв Ін-80. Бажано з 21-ї роти. Товариш генерал-лейтенант, житлом. Бачите, я маю будинок, житлом і продуктами я забезпечу. І одного року, у 2008 році, до мене приїхали в село лікарі з Києва. Так наш несвідомий голова сільської ради не забезпечив лікарям житлом. Так я забезпечив лікарів, я забезпечу ще й воєнних.
Товариш генерал-лейтенант, дозвольте закінчити своє звернення. Солдат внутрішніх військ рядовий, уволен в запас, призову 1,96, охраняв УІН 80, Кривий Ріг. Княгніцький Василь Васильович, 1977 року народження, 28 грудня.